Ну давайте ж ми якось вже ж країну от туди дійсно в світле майбутнє. Та от наявність корупції – це ж хвороба. Та з хворобою можна боротися з її там якби проявами, да? А якщо лікувати, то треба йти там в глибину. Та я все буду тягнути в київський бік, бо ну скільки можна встановлювати рекорди Гіннеса в таких ну жахливих там моментах?
Давайте, давайте.
Гарне питання. Я, чесно кажучи, не бачив. А скільки там всього виступаючих було зазначено? Якщо хтось скаже: ой-ой-ой, ні-ні-ні, не годиться, встане і піде, ну пробачте, це його проблема. Тоді людина щось не про те думає.
Вітаю, триває Громадське онлайн. Говоримо ми тепер уже про антикорупційний форум, який відбувається у столиці. Найбільші майже півгодини я планую присвятити ось цій темі. І щойно ви могли спостерігати за прямою трансляцією цього антикорупційного форуму. Власне, у перерві після попереднього ефіру я так встигла помітити, що там хтось обіцяв взяти когось за горло, тож дискусія доволі запекла на антикорупційному форумі. Але хотілося б більше розуміти не про емоції, а про практичні результати, які можуть бути наслідками цього форуму. І, власне, для того, щоб про це запитати, ми сьогодні запросили до студії депутата Київської міської ради від об'єднання «Самопоміч», а також бізнесмена Сергія Гусовського. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, я одразу хочу запитати про те, які у вас як учасника форуму, чого ви очікуєте, яких конкретних практичних цілей, досягнення яких практичних цілей ви очікуєте за результатами ось сьогоднішнього цього зібрання?
Знаєте, я думаю, що головна така мета форуму – це продовження цієї хвилі громадської непокори. В широкому сенсі. Тобто непокори свавіллю корупціонерів, свавіллю тих, хто вважає, що влада – це бізнес. Та? Тих, хто вважає, що якщо ти став керівником депутатської фракції, або якщо ти став просто парламентарем, або якщо ти став міністром чи прем'єр-міністром, ну то все. Це бізнес, ти тепер можеш спокійно заробляти. Тобто вважають так, як вважали 24 роки. От. І те, що відбувається такий форум зараз, підкреслює, що в нас от там скільки, 5 тисяч, 6 тисяч зараз там людей працює, що кількість тих, хто каже ні, от, вона ну, достатньо серйозна. І це ж перший форум, да, він в Києві відбувається. Скільки я знаю, що будуть форуми, плануються форуми в Харкові, плануються форуми в Дніпропетровську. От. І тому я думаю, що цей політичний аспект, ну, такого типу діяльності, він може навіть більш важливий, аніж якісь там конкретні алгоритми і дії. Бо конкретні алгоритми, ну, мені було б комфортно говорити про те, як вчора відбувалося обговорення бюджету міста Києва. Я б міг навести декілька прикладів, думаю, що ми зможемо це сьогодні зробити.
Так.
От коли дійсно є корупція або там неефективність, є боротьба з нею. А такі події, я думаю, що вони мають бути здебільшого саме політичний носити характер. Причому, я не виключаю, що ви спитаєте, хоч там хотіли б спитати, так що це утворення нової політичної сили?
Так, фактично прочитали мої думки. Я подумала, що це може бути платформою для створення нової якоїсь партії.
Ви знаєте, от на мій погляд, це не є головним питанням. Головне питання, що зараз дуже багато людей від різних політичних сил прийшли на цей форум, вони зараз висловлюються, вони спілкуються між собою. Тобто тут сам момент соціалізації такої людей, які знов-таки, які мріють про світле майбутнє України. От він є ключовим. Бо легко собі,
Знаєте, кожного разу, коли хтось згадує про світле майбутнє України, особливо якщо це стосується політики, то хочеться дуже завжди сказати, що це популізм. Що саме ви вкладаєте ось це поняття?
та дуже просто, ну як, працювати, а не красти. Та? Знов-таки, йти у владу, щоб служити, а не для того, щоб привласнювати. На справах доказувати і демонструвати, що має бути верховенство закону, а не верховенство влади. Знов таки. Я думаю, що нам, ну, ці першопочаткові значення слів, от, вони нікуди ж не дівалися. То, що ми так, ну, якби, знаєте, вважається, що вони там девальвувалися, ці поняття, да, що там світле майбутнє – це там просто балаканина. Ну, для когось балаканина, а для когось ні. Я думаю, що якщо пойти на форум і подивитися на тих, хто там є, чи ви там знайдете корупціонерів? Гарантую вам, що ви там знайдете корупціонерів.
Тобто корупціонери, які прийшли на антикорупційний форум.
Питання? Так, ну а послухайте, а не треба бути ідеалістами. От, просто є щире сподівання, ну принаймні з мого боку, там, з боку нашої політичної сили, що на таких форумах і в цілому в цій хвилі цієї громадської непокори корупції, що ну, скажімо так, бактеріальний фон. Тобто вони там обов'язково є. І ви побачите там дуже, ну, велику кількість таких позашляховиків, там, з водіями і так далі. От, і можна сфокусуватися саме на цьому. І, знаєте, і розкритикувати, і фактично оце обговорення присвятити тому, наскільки це все погано, або наскільки це все ні до чого не призведе, або наскільки це все спроможне дати якийсь рецепт, ну давайте ж ми якось вже ж країну, от туди дійсно в світле майбутнє. А це бажання простих рецептів, от, ну хтось зараз вийде, там Саакашвілі, знаєте, обніметься і скаже, о,
І скаже, ось 10 пунктів, ми їх виконаємо і всім буде добре.
та, послухає громаду і за хвилину напише.
Ну,
Ні, за хвилину не напише. Треба йти і працювати. Ну от наша діяльність, я не знаю, тут, там, щоб не ви, вже ж вибори пройшли, тому тут не проблема, да, говорити там, що Самопоміч, от в Києві. Що ми робимо? От, ми фактично займаємося політичним волонтерством.
От у нас 22 депутати фракція в Київраді. Це друга за кількістю фракція. Це політичні волонтери, я це підкреслюю. Що це означає? Це люди, які прийшли віддавати. Та, віддавати, тобто свій час, свої гроші, ми самі себе фінансуємо. Але, ну, в першу чергу це час. Це час, це енергія, та, яку ти присвячуєш служінню. Я майже певний, що ви так, служіння, ну то да, знов таки, якщо не світле майбутнє, то служіння.
Ну, знаєте, журналісти повинні бути скептиками завжди. Робота у нас така.
Ну, насправді це і добре, що так. От. Просто ви потім маєте можливість дивитися на справи. Та? От вчора було обговорення бюджету міста Києва і програми соціально-економічного розвитку.
Я пропоную про це ще ми залишимо на це час і поговоримо ще про бюджет столиці. Насправді, я думаю, багатьох ця тема цікавить. Але все ж таки повернутися до антикорупційного форуму. Чия це була ідея і які подальші кроки? Ви вже сказали, що будуть форуми в регіонах. Ну, от хто все це буде організовувати і, головне, фінансувати?
Вважаю, що це дуже просто. Це фактично такий собі краудфандинг. Тобто фінансувався цей форум, ця подія всіми тими, хто туди йшов. От, я думаю, точніше, не всіми тими, <laughs> хто туди йшов. Хтось фінансував, хтось просто прийшов. От, але це, ну, це гроші наші з вами. Це хтось там вкладає 50 гривень, хтось 200, хтось 500. От, але ще раз, головне, що як буде далі, я думаю, в тому числі буде вирішуватися на цьому форумі. Залежно від того, як буде йти дискусія, от, то буде зрозуміло, чи може треба ще один форум провести в Києві. Хтось там скаже, що чому він починається о 6-й, чому не раніше. Да? Ну, насправді це для тих, хто працює. Знов таки, от зараз інвестувати себе в політику, та йти щось робити, працювати. Ну, для тих, хто в цей час, там, наприклад, там в офісі там досидів до 5-ї, потім пригнав, там, примчався сюди на форум. Ну, то для них зручно. От, для тих, хто байдики бив, то, мабуть, незручно. Тому ще раз, да, є критиканство, а є конструктивна позиція. Думаю, що форум визначить подальші кроки безпосередньо в Києві. От, хто його організував? Молоді політики. Тобто тут є і представники політичних сил, представники громадських організацій, представники різноманітних громадських рухів. От, тобто це все люди, яким, знов-таки, не байдуже, як живе країна. От, яким питання корупції, для яких для всіх є, ну, там, чи не найголовнішим. Я думаю, що корупція, звісно, ну, не обов'язково є першим пунктом порядку денного в цілому політичного буття країни. Гадаю, що це насправді результат, да, от наявність корупції, це ж хвороба. Та? З хворобою можна боротися з її там, якби, проявами, да? А якщо лікувати, то треба йти там в глибину. А глибина – це що? Ну, то, що ми вже сьогодні про що говорили, та? Що то це верховенство влади, а не верховенство закону. Та? Це знов-таки наявність от такої старої системи, яка дуже насправді добре себе почуває, от, бо ті всі насправді герої, от я наполягаю на саме такому терміні, герої, які йдуть сьогодні працювати, почали йти після Майдану і продовжують працювати в виконавчій владі, розуміючи, що там десь вище сидять, ну, просто мерзотники. Так ті герої, які продовжують працювати на різних позиціях, та, там, чи міністр, чи замміністр, чи там керівник якогось департаменту, от, то ну, на них можна спиратися, і це якби це такі, ну, реальні бойові одиниці. І їм дуже складно. Я не знаю, як вони утримуються от в цьому полі і як вони продовжують знаходити мотивацію для того, щоб іти далі.
Ви знаєте,
Бо в політичних силах, я вам можу сказати достеменно, це робити простіше, бо коли в тебе є коло твоїх однодумців, та, тобто ти спокійно йдеш вперед, бо ти розумієш, що це твоя, отут, та, твоя команда, твоя територія, і ти знаєш свій напрямок дій, і ти знаєш, що, ну, ані кроку назад.
от зараз хочу, у нас на прямому зв'язку просто є наша колега Наталія Тарасовська, яка перебуває на антикорупційному форумі, і зараз ми встановлюємо з нею скайп-зв'язок, і вона зможе розповісти, чи дійсно є такі люди, яких ви перерахували сьогодні на антикорупційному форумі. Ви сказали, що це є ідеєю і громадських активістів, і молодих політиків, і це представники різних фракцій, різних політичних сил. Але все ж таки якось дійшли згоди і вирішили провести саме такий форум. І от і мене, і колег сьогодні весь день цікавить питання, хто вигадував логотип для цього заходу.
А, чесно, жодної ідеї немає. І я не думаю, що це важливо. І насправді, от він... Я, до речі, я перший раз на нього так уважно зараз дивлюся. А що, класний логотип? Це такий птах, так? Чи що це?
Ну, мабуть.
В кольори національного прапору. Я думаю, що все добре. Ще раз, да, можна, уявіть собі, можна сфокусуватися на тому, що це там ой-ой-ой-ой, це нікуди не годиться і так далі.
Встановили ми скайп-зв'язок із нашою колегою, все ж таки пропоную послухати враження від журналіста. Підказує мені випускова група, що ні, вдалося встановити, але потім зірвався скайп-зв'язок із Наталією. Ну, я думаю, що вона зробить окремий сюжет про те, що на форумі відбулося. А ми повернемося до обговорення. Я у вас дуже хотіла запитати, чи буде за підсумками цього заходу, чи планували ви якусь декларацію, чи, можливо, звернення до президента, прем'єр-міністра, Верховної Ради із якимось, ну, знову ж таки, я не прошу простих рецептів, але, ну, знаєте, має бути заданий якийсь напрямок дій, що от Першочергово молоді політики і там представники виконавчої влади, які хочуть працювати чесно, громадські активісти хочуть побачити там чиюсь відставку, чиєсь призначення, зміну роботи певних органів, можливо, ліквідацію якихось відомств, міністерств, державних структур і так далі.
Ось що. Ну, давайте я поділюся тим, що мені хотілося б, щоб які були досягнення форуму. От зараз люди пішли, тут же, ви розумієте, вже виникає така специфічна гравітація, да, коли багато людей, там, здебільшого однодумців зібралося. От, і тобто, ну, це дає додаткові сили. Та? Я б хотів, там, я б мріяв про те, щоб форуми, такі як цей форум, вони штовхали б людей до того, щоб люди нові, нові обличчя йшли в політику, інвестували себе в політику. Я для чого говорив, що в виконавчій владі це от, ну, справжні герої. От, бо, ще раз, да, над ними там хто зна, як керує, та, процесами. В політиці ти можеш прийти в ту політичну силу, якій довіряєш, і ти можеш її творити разом з тими, хто тобі близький, там, та, хто твій однодумець. І, ну, в Києві, наприклад, мають відбутися вибори в райради в березні. Ну, це суперможливість для нових облич, да, для нових людей, щоб прийшли в політику. От, бо зараз там я вже чув, там хтось каже, та районні депутати – це там два ларьки з шаурмою і одна автостоянка. Ну, це бред собачий, пробачте. Так було, так не має бути. І коли, я сподіваюся, що хтось там з тих, хто сьогодні є на форумі, вирішить, так, буду балотуватися, буду йти в там районну раду міста Києва. Не обов'язково всім одразу гнати в Кабмін чи <laughs> в депутати парламенту. Починайте перший крок, другий, третій і так далі. І я думаю, що це було б, ну, головним досягненням. Рішення багатьох, там, більшої кількості людей. Ми можемо, ми є, ми маємо визначати майбутнє нашої країни. А декларації і так далі, і резолюції, ну, я думаю, що, ну, там достатньо розумні люди, щоб зорієнтуватися, чи цю таку декларацію, чи резолюцію, чи маніфест напишуть сьогодні і там проголосують спільно, або там по результатам опрацюють всі ті думки, які з'явилися за круглими столами, і потім вже видадуть. В цьому я не маю сумніву, що це зможуть опрацювати, те, що там, ну, якби пропозиції, ідеї. От. Але головне, на мій погляд, це саме такий широкий політичний рух. Потім було б добре, щоб знов-таки, щоб демократичні сили не воювали один з одним. Да? І коли там на Фейсбуці хтось там щось пише, значить, про одну демократично налаштовану силу, то щоб ті, хто представляє іншу, щоб не лайкали, якщо цей пост каже, що ні, вони там щось там помилилися в чомусь. Навпаки, щоб підтримали, да? Щоб поділилися, сказали, дивись там, ну, знаєш, тобі є чим займатися. Тому що, ще раз, от я все буду тягнути в київський бік, бо вчора, наприклад, там, коли голосування відбувалося за бюджет, ну от в нас була одна дуже там критична тема, наприклад, це дофінансування банку «Хрещатик».
Давайте про київський бюджет, так. Угу.
150 мільйонів гривень закладено в бюджеті на дофінансування банку. Навіщо? Ну,
Банки мають бути прибутковими, щонайменше.
це по-перше.
По-друге, у Києва 25% плюс одна акція в цьому банку. Та він в не дуже гарному становищі, він не пройшов стрес-тест НБУ. От. Скільки треба грошей, щоб дофінансувати, ще незвісно. Тобто це може бути 2 мільярди. І тоді, щоб зберегти нашу долю, ці 25%, то треба 500 мільйонів гривень. Навіщо?
З київського бюджету.
Так, ну звісно, між іншим, да, якщо ми з вами є платники податків, то це з наших коштів. Бо фактично ну, третина бюджету, це, наприклад, це податок на доходи фізичних осіб. Тобто це безпосередньо наші з вами гроші. Так от, навіщо його дофінансовувати? Ну, щоб місто не втратило оце такий фантастичний актив. А чи він є фантастичним, чи він є токсичним? Та давайте про це говорити. Давайте не приймати рішення кулуарно, давайте про це говорити відкрито. І ми кажемо, що не треба це його дофінансовувати. От, бо насправді утримувати цей блокуючий пакет, ці 25 плюс 1, немає сенсу. Ну, бо останні дії тих, хто представляє 75%, вони свідчать про те, що ніхто не збирається з цим банком нічого хорошого робити. Бо розмиваються акції, і тепер співвласниками ці 25% – це власник Київська міська рада. Знаєте, хто інші 75? Там 3 фізичних особи з Сейшел, 3 фізичних особи з Белізу, 2 фізичних особи з Кіпру, одна з Панами і одна з Австрії. От такі в нас, причому в них там від 6 до 7,5% власності цього банку. Це називається муніципальний банк. Чого? Сейшел, я не знаю, як там столиця на Сейшелах. От, але в даному випадку можна ставити питання руба і казати, не має місто цього робити. От, і ну, чому я от кажу про консолідацію певну сил, от вчора, знаєте, хто підтримав? Це, ну, для Самопомочі це було критично важливо, щоб це питання зняли. От, не вийшло, недостатньо було голосів, але я дуже тішуся, що разом з нашою фракцією проголосувала «Свобода», проголосувала «Єдність», от, проголосував міський голова, підтримав нашу ініціативу, і секретар Київради. Ну, але представники їх політичної сили «Солідарності» не дали свої голоси. Що це таке? Чи це безпорадність, чи це корупція, чи це неефективність? Я думаю, що це такий мікс з усього цього. Як такий мікс забирати? Да? Тільки міняти фізично, душу і тіло ми положимо. Іти в політику, іти кандидувати, іти депутатами на районному рівні, міському рівні, обласному рівні, в парламент потім іти. Та? І оце все вирішувати. Тобто просто заміщати своїми тілами оцей весь бруд, який там накопичився за 24 роки.
Ну і я так розумію, що, власне, таким досвідом зараз і мають намір ділитися люди, які знаходяться на антикорупційному форумі. От ми просто зараз маємо можливість за ним спостерігати. І я так розумію, що відповідь на моє питання про певні якісь декларації і якісь спільні заяви, ось ми її фактично і бачимо, що...
Дивіться, це, я думаю, презентації цих круглих столів. Та, там круглі столи були присвячені окремим темам корупційним, бо це може бути, наприклад, там, діяльність державних компаній або там тендерні закупівлі, або знов-таки там муніципальні якісь там, да, питання, там комунальні підприємства і так далі. І в кожному в даному випадку є окремий, ну, такий свій там напрямок фаху, да, як там, значить, що робити для того, щоб протидіяти корупції. От. Зараз це все просумується і думаю, що вже будуть такі більш, ну, як би сказати, спрогнозовані адженди формуватися на ці форуми в інших містах. Тобто буде вже така пропозиція, от дивіться, є такі теми, можете там про це поговорити, або додавати щось своє. Тобто це жива політика, це є живе творення сенсів, та, які мають разом таке колективне мислення, давати результат. Ще раз, да, оту цунамі, яка змете, я гарантую, змете цей жах, який в нас поки що продовжує існувати, вже не такий міцний, вже він як колос на тих глиняних ніжках, от, але він продовжує існувати в істеблішменті нашої держави. І питання в тому, щоб насправді консолідація сил дала можливість швидше пройти той шлях, коли цей колос буде сипатися. Тобто, коли еволюція є прискореною. Чому і добре, що вибори часто відбуваються? Тому що зараз, ну, час плине дуже швидко. І дуже швидко стає зрозумілим, як діє та чи інша політична сила. І виборці можуть спокійно сказати: а, ну, пробачте, до побачення. От. І я думаю, що окреме питання, сподіваюся, що воно буде тут адресовано на форумі, це питання політичної корупції. От, я не знаю, ви от там на цю тему розмірковували? Фактично, про що може йти мова? Я думаю, по-різному різні політики будуть це говорити, але маючи дуже такий, ну, специфічний досвід, скажімо, місцевих виборів, от, які відбулися восени, можу сказати, що це жах, коли ти дивишся, як мислять сталі політичні сили, розвинені і такі з історією, як вони мислять, коли говорять, коли мова йде про вибори. Там нема навіть сумнівів в тому, що якщо буде можливість фальсифікувати, будуть фальсифікувати. Якщо можливість є підкуп робити, будуть підкуп робити. Оце, ну, наприклад...
Тобто методи не змінилися абсолютно, змінилися там партійні прапори.
Ну, у старих сил не змінилося, але приходять нові, і, наприклад, ну, якщо ми говоримо, ну, от тут є там представники там, да, нових сил, тут є не тільки «Самопоміч», якщо говорити, да, тут є і там Демальянс, є Сила людей і так далі, то, ну, між нами там громадянська платформа, громадянська позиція, між нами, ну, це абсолютно іншого характеру діалог. Тут ніхто не сумнівається, що мова не може йти про фальсифікації або там про якісь там, знаєте, пересмикування результатів. Та? От куди ми маємо йти. Це разом з там технологічними моментами, коли там, скажімо, електронне врядування і електронне голосування, яке має бути, ну, 21 сторіччя на дворі, та вже застосовано. Ну, бо в Києві рахували результати виборів більше ніж тиждень.
Ну, скільки можна встановлювати рекорди Гіннеса в таких, ну, жахливих там моментах? От. Тому фактично, знаєте, це словосполучення «має бути політична воля» чи не має бути. Оце і є політична воля. Оці тисячі людей, які зараз зібралися на форум, це і є політична воля. І ніхто не може її привласнити.
До речі, за яким критерієм...
Ну, це не є, вона не може бути приватизована Михайлом Саакашвілі, дай йому Бог здоров'я. Бо якщо він проти корупції, то він наш з вами колега, він наш з вами побратим. Та? Якщо він там якось інакше почне думати, до побачення, він з цієї хвилі абсолютно швидко з'їде. От.
Тобто основним критерієм підбору, ну, виступаючих на форумі було те, що людина є принципово проти корупції і знає, як її подолати. Я просто хочу уточнити, ну, от, є ж список, є програма на сьогодні, і у журналістів там часто, наприклад, виникало запитання, що на антикорупційному форумі серед виступаючих робить телеведучий Савік Шустер або співачка Руслана Лижичко, яким чином вони можуть практично боротися із корупцією.
Гарне питання. Я, чесно кажучи, не бачив. А скільки там всього виступаючих було зазначено?
Ну, так, з пару десятків, я думаю, набереться.
Ну, слухайте, якщо хтось скаже, що з пари десятків там от затісалися ті, кого можна, хто або просто не причетний до питань практичних антикорупційної боротьби, або хто там, ну, знов-таки має якийсь там стосунок іншого, типу до всього цього. Дві людини з 20, 10%, якщо хтось скаже, ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, не годиться, встане і піде, ну, пробачте, це його проблема. Тоді людина щось не про те думає. Тоді вона думає, що тут, знаєте, буде все там сервіровано, ідеально, і там тільки як вам цей наш кларет, чи вам підходить таке вино. Це боротьба, і це, пробачте, це багнюка. От. Я до того, що просто не треба бути, ну, занадто ідеалістично налаштованими. Бо потім можна сказати, що з цих 20 там порядок не такий, як хотілося б, да? Або чому там цей не прийшов, або той не прийшов. Тут збираються ті, хто хоче, може.
Ну, тут ще виникає запитання, що нібито одні й ті самі обличчя. Ну, от, якщо там говорять про чиновників, про держслужбу, то зазвичай запрошують на цю тему виступати Дениса Бродського, який, перепрошую, місяць пропрацював на держслужбі, сказав, що це не його, бо не виконуються якісь рішення, які він пропонував, і покинув цю справу. І тепер буде розповідати іншим. Ну, це я зараз і не прив'язано до там пана Дениса, а просто переглядаю перелік виступаючих і як приклад наводжу, що яким чином може про унеможливлювання корумпування чиновників говорити людина, яка сама не закріпилася на державній службі і не змогла поборотися.
Ви дуже влучно про це говорите. Просто відповідь, вона Ну, от як, де її шукати? То відповідь знов-таки, відповідь, знаєте, де відповідь є? Де відповідь знаходиться? Отут, оце от відповідь, оці люди, оці голови. От там серед них є ті, хто мають там на наступному форумі йти на сцену. Та? Або там через форум, або через півроку, або через рік. Ось вони, ось всі ці люди. Та? Там точно є в майбутньому члени уряду, там 100% є керівники фракцій різного рівня. От вони де. І ось для чого. А де їм взятися? Ну, я розумію, що там можна зараз там згадувати чи там Бродського, чи Саакашвілі, чи Шустера, чи я не знаю там ще кого, та? Але ну так а де? Ну там що, комусь заборонили виступати? Гарантую, що ні. Подавайте, пропонуйте. Просто, ну, так само гарантую, що багато людей, ну, знаєте, ще не мають, ну, ані досвіду, ані такого, ну, куражу, да, туди вийти, сісти і там щось почати доповідати, говорити. І брати на себе відповідальність.
Але, в принципі, це такий вільний мікрофон. Тобто людина, яка має що сказати і має практичні рецепти боротьби з корупцією, вона може висловитися.
Круглі столи там були.
Угу.
От результати нам демонструвалися, я бачив це. Та? Якщо за круглим столом природньо виникає лідер, ну я думаю, що його помітять, та? І він буде помічений. І він має можливість рухатися далі, рухатися вперед. Ну, це є нова політика. Давайте фокусуватися знов-таки на тому, що це наші мізки, наші руки, там, наші тіла мають це робити.
Ну, насправді, ось до цього побажання можу тільки приєднатися. Маємо на цьому вже завершувати. Я лише нагадаю, що сьогодні про антикорупційний форум, який відбувається нині у столиці, і він от ще триває. Ми можемо бачити і пряму трансляцію. У нас час від часу ми до неї поверталися. А у студії обговорювали із депутатом Київської міської ради від об'єднання «Самопоміч» Сергієм Гусовським. Це питання, і у вас є останнє уточнення.
О, так, наостанок я б хотів сказати, от знаєте, тут от, я бачу там, да, слово «рух». От це дуже класне слово, бо воно от в ньому об'єднується. Це може бути і громадська організація, це може бути там якась ініціативна група, це може бути партія. Всі разом можуть об'єднатися. Та оце, ну, наприклад, наша ідея, от розбудова київської організації, там, «Самопомочі», це є політичний рух. Та це більше, ніж партія, це значно більше, ніж фракція. Це значно більше, ніж там якась там районна організація. Це в цілому от група людей, яка дійсно бере на себе відповідальність за події там більшого масштабу, меншого масштабу, але бере на себе відповідальність і каже: не-не-не, тільки вперед.
Ну, а журналісти наступної програми, яка виходить у нас в ефірі, беруть на себе відповідальність за те, щоб будь-які корупційні, до речі, схеми були подолані, або принаймні вони спочатку були виявлені для того, щоб їх подолати.